Друзі, вітаю! Сьогодні 20 вересня і це щоденний огляд криптоновин за минулу добу. Поїхали. Конгресмени США запитали SEC про зв'язки засновника платформи Tron Джастіна Сана з Трампом та ризики для ринку. 17 вересня 2025 року законодавці США направили офіційного листа до голови комісії з цінних паперів та бірж США Пола Аткінса. Член Палати представників Шон Кастен та сенатор звернулися з приводу діяльності засновника проекту Tron Джастіна Сана. За даними конгресменів, Сан з 2021 року перебуває під слідством Мін'юсту США. А у 2023 році SEC подала позов проти нього за шахрайство з монетою TRX. Також Бюро боротьби з фінансовими злочинами повідомило, що Трон використовувався злочинними групами для фінансування операцій. На тлі цих звинувачень Сан нібито уникає в'їзду до США через ризик арешту, йдеться у документі. Політики додали, що після перемоги Дональда Трампа на виборах 24-го року Сан став найбільшим інвестором DeFi проекту World Liberty Finance, пов'язаного з родиною президента. За даними авторів листа, він вклав у токен WLFI щонайменше 75 мільйонів, що принесло Трампу близько 400 мільйонів прибутку. Окрім того, Сан підтримував мем Coin Trump. У листі зазначено, що після цих інвестицій SEC вже під керівництвом нової адміністрації відмовилась від позову проти Сана. Законодавці вбачають у цьому потенційний конфлікт інтересів. З вересня 25-го року токен WLFI став доступним на великих біржах, зокрема Coinbase та Kraken, що додало Трампу до 5 мільярдів статків, йдеться в документі. Конгресмени застерігають, що Сан, як один із головних інвесторів, може маніпулювати ціною токена, що несе ризики для роздрібних інвесторів. В підсумку конгресмени зобов'язали SEC надати відповідь на низку запитань до 2 жовтня 2025 року, серед яких чи контактували представники SEC з Білим домом або членами родини Трампа щодо справ Сана. Чи була пряма комунікація з Саном перед припиненням позову? Скільки скарг надійшло на діяльність Сана і як їх опрацювали? Чи розглядає SEC можливість заборони Трон у США? Раніше експерти Arkham повідомили, що платформа World Liberty Finance внесла в чорний список Ethereum адресу Джастіна Сана на тлі можливого трансферу токенів WLFI на 9 мільйонів. У Канаді конфіскували криптовалюту на 56 мільйонів після закриття біржі TradeOgre. Королівська канадська кінополіція оголосила про найбільше в історії країни вилучення криптовалюти на суму 56 мільйонів. Правоохоронці закрили криптобіржу після того, Як отримали сигнал від європейських колег про можливе відмивання грошей. Вони заявили, що біржа не дотримувалася правил боротьби з відмиванням коштів і використовувалася злочинними організаціями. Розслідувачі мають підстави вважати, що більшість коштів, транзакованих через цю біржу, походять із кримінальних джерел. Йдеться у заяві поліції. Правоохоронці вже вилучили біткоїни, ефіріум, XRP, літкоін та Tron. За їх даними, головною перевагою біржі була можливість створювати акаунти без ідентифікації, що приховувало походження коштів і робила платформу привабливою для злочинних структур. Наразі на сайті біржі опубліковано повідомлення про його конфіскацію канадською поліцією. Тим часом у Reddit користувачі ще кілька місяців тому скаржилися, що біржа перестала працювати. Можна було зустріти повідомлення, де користувачі скаржилися, що підтримка не входить на зв'язок і не працює. Розслідувачі додали, що дані транзакцій з біржі будуть ретельно проаналізовані. Отримані від платформи дані про транзакції будуть проаналізовані і можуть бути висунуті певні обвинувачення. Розслідування триває. Аналітична компанія Arkham Intelligence у блозі повідомила, що відстежувала рух коштів на біржі, коли з неї почали виводити мільйони доларів у криптовалютах. Вона зазначила, що сервіс дозволяв торгівлю анонімними монетами, які приховують дані про транзакції. Нагадаю, що днями компанія емітент стейблкоїна USDT Tether співпрацювала з канадською поліцією та допомогла повернути приблизно 460 USDT, пов'язаних із шахрайською інвестиційною схемою. ЄС запровадив санкції проти сектора цифрових активів РФ і китайських так званих криптопрокладок Кремля. Євросоюз оприлюднив 18-й пакет санкцій проти Росії, включивши до нього розширені обмеження на банківський сектор, криптовалютні операції та військову промисловість. Новий список охоплює 69 організацій, включно з двома китайськими банками, а також чотирма компаніями, пов'язаними з російським фондом прямих інвестицій. Під фінансові обмеження потрапили такі російські фінансові установи, як Тінькофф Банк, Центр Кредит, Яндекс.Банк, Меткомбанк і Банк Дом РФ. Компанії з ЄС відтепер не можуть вести взаємодію, включно з обміном повідомленнями, спеціалізованими банківськими послугами або криптовалютними операціями. Загальна кількість санкціонованих російських банків досягла 45. Уперше заходи ЄС поширилися на китайські фінансові інститути. Їх підозрюють у наданні послуг, пов'язаних із цифровими активами для обходу західних обмежень. Єврокомісія оголосила, що заборона на транзакції тепер охоплює і треті країни, якщо вони допомагають Росії в обході санкцій. Також до списку увійшли чотири компанії, що фінансуються російським фондом прямих інвестицій. Це BitRiver, Mining, Visor Labs, Відеоаналітика та Laba Vines медтехнології і Кама, розробник електрокара Атом. Крім цього, ЄС вводить заборону на будь-які операції з юридичними особами, в яких російський фонд прямих інвестицій має частку, включно з дочірними структурами фонду. В оборонному блоці під санкції потрапило 26 суб'єктів, включно з виробником скловолокна Алабуга і інженерингової компанії НВФ, технології прогресу і китайсько-турецькими постачальниками. Також до чорного списку війшли 8 білоруських оборонних підприємств. Верховний представник ЄС Кая Каллас назвала заходи одним із найпотужніших санкційних пакетів. Крім іншого, він включає зниження стелі цін на російську нафту з 60 до 47 за барель з подальшим коригуванням кожні півроку. Зазначу, що 16 липня Європейський Союз також оголосив про санкції проти проросійського інфлюенсера Симеона Бойкова і молдавської криптоплатформи А7. ЄС звинувачує їх у втручанні в вибори, поширенні дезінформації та використанні криптовалют для обходу міжнародних фінансових санкцій. Крім того, нагадаю, 6 липня президент України Володимир Зеленський оголосив про підписання санкційного пакета проти Росії. У нього особливу увагу приділено фінансовим схемам з використанням криптоактивів. За словами глави держави, санкції підготовлено за участю Національного банку України та націлено на удари по військовій економіці РФ. У Польщі запустили перший біткоін ETF. На Варшавській фондовій біржі почалися торги біржовим фондом Bitcoin Beta ETF, що забезпечує інвесторам доступ до першої криптовалюти. У прес-релізі сказано, що ETF використовує валютне хеджування, що зменшує вплив коливань курсу долара США до польського злотого на прибутковість. Комісія фінансового нагляду Польщі вже затвердила проспект фонду. Доступ до біткоїна забезпечується через ф'ючерси, що торгуються на Чиказькій товарній біржі. Член правління Варшавської фондової біржі Міхал Кобза заявив, Варшавська фондова біржа відповідає очікуванням інвесторів і йде за трендом диверсифікації класів активів, доступних на публічному ринку.
Не менш важливо, що пропозиція доступу до біткоїна через ETF на Варшавській фондовій біржі підвищує безпеку торгівлі, оскільки інвестори можуть брати участь у криптовалютному ринку за допомогою інструментів, який перебуває під наглядом і підпорядковується стандартом прозорості застосування до регуляторного ринку капіталу. Крім того, у заяві зазначається, що на Варшавській фондовій біржі зараз торгується 16 ETF, зокрема ті, що охоплюють польські індекси. Оборот ETF на Варшавській фондовій біржі цього року сягнув 1,9 мільярдів злотих, що становить зростання на 94% у річному вимірі. Раніше у випусках я вже згадував, що Комісія з цінних паперів і бірж США схвалила нові правила прискореного запуску спотових криптовалютних ETF. Лаос шукає вихід із боргової пастки через криптомайнинг. У Лаосі розглядають використання надлишкової гідроелектроенергії для майнингу криптовалют. Ініціатива викликає як міжнародну зацікавленість, так і гостру критику всередині країни. Про це повідомили у ЗМІ. Згідно з інформацією, багаторічна програма будівництва дамб у Лаосі принесла країні надлишок електроенергії, але водночас і борги на мільярди доларів. Сьогодні влада прагне монетизувати ці надлишки через енергоємний бізнес із видобутку криптовалют. У звіті державного видання після останньої урядової наради зазначено, що політики розглядають довгострокові економічні можливості, серед яких видобуток цифрових активів, що дозволить країні перетворити надлишкову електроенергію на економічну цінність. У виданні відмітили, що водночас критики наголошують на соціальних і економічних наслідках енергетичної політики Лаосу. Дамби порушили стан річок, скоротили врожаї в нижніх течіях, завдали шкоди рибальству та змусили тисячі людей залишити домівки. Лаос дозволяє використовувати електроенергію для майнингу криптовалют не через внутрішні умови, а це наслідок того, що країна сильно заборгувала і не може погасити свої борги, підкреслили у виданні. Крім того, гідроелектроенергія виявилася сезонною. Під час сухого періоду Лаосу доводиться купувати електрику в сусідів, зокрема Таїланду. Обіцянки забезпечити громади, виселені через дамби, так і не були виконані. Замість процвітання багато людей зіткнулися з ще гіршими умовами. Попри критику, крок уряду привернув увагу регіону, що шукає нові джерела економічного зростання. Лаос прагне стати повноцінною цифровою економікою до 2030 року.
Року та вже почав ліцензувати локальні майнингові і трейдингові платформи. Це також спроба взяти під контроль діяльність китайських майнерів, які після заборони у КНР 2021 року перемістили обладнання в Лаос, часто працюючи нелегально, йдеться в матеріалі. Нагадаю, що у травні 2023 року Лаос представив стратегію цифровізації економіки та суспільства, зробивши акцент на розвиток блокчейну, штучного інтелекту, інтернету речей та електронних фінансів. Водночас, уже в серпні державна компанія оголосила про зупинку електропостачання криптоферм через посуху, експортні зобов'язання та борги майнерів. Однак ризики залишаються високими. Міжнародний валютний фонд ще в листопаді минулого року попередив, що значний рівень державного боргу створює виклики для середньострокових економічних перспектив. А нинішня політика лише підсилює інфляцію та загрожує подальшими проблемами. На цьому тлі жителі Лаосу стикаються з інфляцією та падінням національної валюти. Лаоський кіп втратив половину вартості до долара США за останні 5 років. Можна сказати, що додатково ситуацію ускладнюють нові мита США – 40% на лаоський експорт. Одні із найвищих серед торгівельних партнерів Вашингтона. PayPal розширила підтримку свого стейблкоїна на 8 нових блокчейнів, включно з Tron, Avalanche, Aptos, Abstract Inc., Sui та Stable. Крім того, в окремій заяві компанія підтвердила запуск підтримки мережі Stellar. Розширення стало можливим завдяки інтеграції з інфраструктурою Layer Zero і мостом Stargate Hydra, які забезпечують випуск спалювання і кросчейн перекази. Як заявили розробники, нова версія буде повністю взаємозамінна з вихідним стейблкоїном PayPal і дасть змогу користувачам вільно переміщати активи між різними блокчейнами. Таким чином, актив тепер підтримується не тільки на Ethereum, Solana та Arbitrum, а й у ширшій екосистемі. Це робить його одним із найдоступніших стейблкоїнів з погляду охоплення блокчейнів, хоча він поки ще значно поступається лідерам ринку. За даними CoinGecko, найбільше стейблкоін USDT охоплює 12 мереж і має капіталізацію 171 мільярд, а USDC у 25 мережах з обсягом 74 мільярди. Для порівняння, стейблкоін PayPal посідає лише 11 місце за капіталізацією, близько 1,3 мільярди. Ринок стейблкоїнів продовжує зростати. У квітні 2025 року Міністерство фінансів США прогнозувало, що його сукупний обсяг може збільшитися з нинішніх 295 мільярдів до 2 трильйонів.
До 28-го року. Імпульс розвитку надав і ухвалений у липні закон Genius Act, який став першим комплексним регулюванням стейблкоїнів у США. Генеральний директор Layer Zero Labs Брайан Пелегріно зазначив, що інтеграція PayPal демонструє перехід до нового типу фінансової системи, що працює без перерв і кордонів. Тепер будь-який користувач, який самостійно зберігає свої стейблкоїни PayPal, може переміщати їх між мережами, не покладаючись на традиційну банківську інфраструктуру. Нагадаю, що нещодавно PayPal оголосила про запуск платіжної платформи PayPal World. CEO ConsenSys підтвердив запуск токена MASK для MetaMask. Співзасновник Ethereum та генеральний директор ConsenSys Джозеф Любін підтвердив, що криптогаманець MetaMask готується до запуску власного нативного токена MASK. Про це він заявив у інтерв'ю подкасту The Crypto Beat. Токен MASK скоро з'явиться, можливо, раніше, ніж ви зараз очікуєте, сказав Любін. За його словами, актив буде тісно пов'язаний із процесом децентралізації ключових компонентів MetaMask. Ідея випуску токену для одного із найпопулярніших гаманців Ethereum обговорюється ще з 2021 року, коли інженер MetaMask Ерік Маркс вперше запропонував концепцію ком'юніті володіння через запуск власного активу. У травні 2025 року співзасновник MetaMask Ден Фінлей зазначив, що у разі запуску токену користувачі зможуть знайти посилення безпосередньо у гаманці. Тоді він підкреслював, що питання залишається відкритим. Втім, останні заяви Любіна свідчать, що запуск вже має конкретний план і близькі терміни. Любін також наголосив, що ConsenSys підтримує курс Ethereum екосистеми на прогресивну децентралізацію та робить це через свої ключові проекти MetaMask, Infura та Linea. Раніше ConsenSys провела подію генерації токенів для свого Ethereum L2 рішення Linea, розподіливши понад 9 мільярдів токенів Linea. При цьому компанія залишила собі лише 15% активів, тоді як решта була спрямована на підтримку розробників, ліквідність та стимулювання використання як Linea, так і Ethereum. Джозеф Любін підкреслив, з запуском токена ми отримали можливість зробити кілька досить значущих речей, пояснюючи, що пріоритетом став розвиток спільноти. Цей підхід може бути використаний і під час запуску Mask або забезпечити максимальну залученість користувачів MetaMask та розвиток ширшої екосистеми Ethereum.
Нагадаю, що у серпні MetaMask анонсував запуск власного стейблкоїна MetaMask USD MUSD, а у вересні вже інтегрував MUSD у свій застосунок. І наостанок, у Binance повідомляють про хвилю SMS-атак на користувачів в Україні та дали поради щодо захисту. В Україні SMS-атаки шахраїв фіксуються дедалі частіше. Підміна повідомлень стала однією з найпоширеніших схем обману користувачів за останні місяці. Як розповідають представники Binance, команда зафіксувала безліч звернень з цією проблемою. Незважаючи на появу сотень сучасних додатків для аутентифікації, SMS залишається основним способом підтвердження операцій для мільйонів користувачів. Шахраї навчилися вбудовувати фейкові SMS у ті самі чати, де користувачі отримують офіційні повідомлення від банків або бірж. Той самий номер, та сама гілка повідомлень, але зовсім інші наміри, зазначають у Binance. Чому це небезпечно? СМС-підміна – це техніка, за якою шахраї надсилають повідомлення від чужого імені. Телефон не відрізняє справжні повідомлення від підробки і об'єднує всі в одну гілку. У результаті користувач бачить фейкове СМС поруч з офіційним повідомленням від банку, мобільного оператора або онлайн-сервісу і вірить у його справжність. Далі все йде за сценарієм: дзвінок на гарячу лінію, введення даних або переказ грошей, кажуть у Binance. Уся схема тримається на психології, зазначають у команді біржі. Створити паніку, ваш обліковий запис під атакою, додати терміново необхідно якісь дані, негайно зателефонуйте, змішати справжній фейковий, і користувач сам здійснює потрібні дії. Як це працює? По-перше, це слабкі SMS-шлюзи. Частина провайдерів дозволяє підміняти ідентифікатор відправника. VoIP-сервіси, інтернет-телефонія дає можливість вказати будь-яке ім'я відправника. Сірі канали, деякі постачальники масових розсилок співпрацюють із шахраями і допомагають вбудовувати фейкові повідомлення в довірені канали. Наприклад, реальна історія. Один із користувачів біржі отримав СМС про підозрілі входи з різних міст. Повідомлення з'явилося в тій самій гілці, що і справжні повідомлення від біржі. У паніці він зателефонував за вказаним номером. Далі шахраї зіграли тонко. Одночасно ініціювали реальний запит на відновлення пароля в Binance, щоб підтвердити свою легенду. У розмові вони запропонували захистити кошти і перевести їх на гаманець, до якого дали сід-фразу. Насправді, це був їхній власний гаманець. Якби жертва піддалася тиску, її гроші опинилися б у шахраїв.
Як захиститися? Помічайте певні червоні прапорці. Заклики діяти негайно, типу зателефонуйте просто зараз або терміново підтвердіть свої дані. СМС з підозрілими посиланнями, що ведуть не на офіційний сайт, повідомлення без вашого унікального маркера безпеки, коду або ID користувача. Ну і дотримуйтеся простих правил. Усі дії тільки в застосунку або на офіційному сайті. Будь-які налаштування або операції з аккаунтом потрібно виконувати тільки через перевірені канали. Жодні гарячі лінії з випадкових СМС або посилання не є безпечними. По-друге, перевіряйте антифішинговий код. Якщо ви його встановили, він з'являється в кожному офіційному повідомленні. Якщо ні, в СМС автоматично додається ваш user ID. Якщо маркера немає, це червоний прапор. Ну і не поспішайте. Шахраї грають на терміновості. Завжди робіть паузу і перевіряйте офіційну інформацію через офіційні канали. Ну і, звісно, освіченість – це найкраща зброя, найкращий спосіб протидії бути проінформованим. Тому слухайте мої випуски, слідкуйте за новинами у сфері кіберзахисту та читайте матеріали про типові шахрайські схеми, щоб розпізнати загрозу ще до того, як вона торкнеться вас. Технологія не може захистити від усього. Навіть найкращі технічні фільтри не зупинять шахраїв, якщо ви самі віддаєте їм доступ. Тому знання та обережність – це головний, так би мовити, щит. У світі Web3 кожна хвилина важлива. Достатньо одного підробленого СМС, щоб втратити все. Тому не дозволяйте шахраям грати на довір'ї, встановіть свої правила безпеки і дотримуйтеся їх. А на цьому це все. Всім бажаю гарного вечора, тихої, мирної ночі, мирного неба. Бережіть себе, до зв'язочку.